Викрав автомобіль, розібрав його на запчастини та продав. І тим самим завдав власнику збитків на доволі кругленьку суму. Богдан Островський потрапив під суд саме за таке злодіяння. Наразі справа розглядається в апеляції. Яке рішення прийняв суд, дивіться далі у сюжеті.
Захотілося чоловіку легких грошей, і він вирішив поцупити автівку. Роздрібно продав її і отримав з того легкий заробіток. Проте щастя тривало недовго. Богдан Островський потрапив до рук поліції, справу передали до суду, і тепер всі обставини з'ясовують слуги Феміди. Під час слухання в Рівненському районному суді чоловіка визнали винним. У показах це підтвердили і свідки. Але це не все. Виявляється, що Богдан Островський раніше вже притягувався до відповідальності за подібні порушення і має непогашену судимість. Зважаючи на це, суд вирішив чоловіку присудити шість років за ґратами. Обвинувачений з таким вироком не погодився і звернувся в апеляцію, де просив заміну реального терміну іспитовим.
Прошу е, обрати відносно Островського е, Богдана Васильовича е, покарання, не пов'язане з позбавленням волі, а саме е, із застосуванням е, статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, звільнення від відбування покарання з е, випробуванням, так як е, він через е, стійкі соціальні зв'язки та е, офіційну роботу може перевиховуватись без е, застосування до нього е, не суворішої, ну, е, суворої міри покарання позбавлення волі.
Натомість прокурор просив не змінювати вже винесений вирок. Аргументував це тим, що обвинувачений неодноразово був помічений у скоєнні подібних порушень.
Вважаю, шановний суд, підстав для застосування статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України відносно обвинуваченого немає. З урахуванням того, що вирок, який ухвалений нами, був ухвалений після вироку, відповідно до якого було застосовані вимоги частини четвертої сімдесятої, тому суд застосував вказані вимоги, а не статтю сімдесят першу.
Сам обвинувачений зауважив, що вже став на шлях виправлення.
Шановний суд, прошу не позбавляти мене волі, тому що я хочу стати на шлях виправлення. Я практично вже став на шлях виправлення, я працюю на роботі, живу з батьками, допомагаю їм.
Заслухавши доводи усіх сторін, суд ухвалив.
Апеляційну скаргу захисника обвинуваченого Островського Богдана Васильовича, адвоката Запорожця Андрія Олександровича залишити без задоволення, а вирок Рівненського районного суду Рівненської області від першого травня дві тисячі двадцять третього року без змін.
Отож, судячи з вироку, найближчі шість років обвинувачений таки проведе в місцях позбавлення волі. Анна Громик, Дмитро Кудик для новин на часі.